Всім привіт! І сьогодні ми покажемо вам з дівчатами, як буде проходити наш вечір. Дівчата будуть потихеньку прокидатися із вечірнього сну. Я хочу їм приготувати невеличку вечерю. Тому давайте швидше приготуємо їм щось поїстеньке. Декілька ложечок.
Дівчаток переодягнула, тепер час і поїсти. Друзі, здається, це вже другий або третій день нашого влогу. Сьогодні ми з Амелією йдемо на прогулянку. Також хочемо зайти в ще деякі магазини. І, звичайно, що я обов'язково вам мушу це познімати. Тому сьогоднішній влог буде про те, як ми будемо гуляти разом з Амелією. І також, як ми будемо ходити по магазинам. А здесь ми вже з Амелією готові і зараз будемо виходити. Пішли з Амелією вже в магазин. Зараз ходимо, дивимося на все, що тут є. Хочу подивитися, що тут класного є для дітей. І думаю, тут є щось класне на Хеллоуін.
А ще мені дуже сильно сподобались оці слюнявчики, вони дуже класні. А ще просто подивіться, які тут різні класні речі до Хеллоуіну. Ну а тут уже й дитячий відділ. А трішки пізніше ми пішли у кафе.
І потім ми вже вийшли із кафе і чекали на автобус. До речі, просто погляньте, які красиві такі осінні деревця, уже потроху оранжеве та жовте листя. Тут така гарненька Амелія сидить на лавочці. І на цьому все, а ви чекайте другої частини. Та не забувайте про свої лайки та підписки. Та підписуйтесь на наш вайбер канал, він є у описі. Всім па-па!